Десятий рік поспіль у слов'янську провели традиційні змагання з волейболу. Ще вчора тут були вибиті вікна і пошкоджена покрівля. А вже сьогодні спортивна зала слов'янського хіміко механічного технікуму зустріла три команди: серед них команда працівників райдержадміністрації, спортивний колектив сільських голів, а також збірна команда ветеранів району. Палаючи очі гравців, і спортивний азарт наповнив спортивний захід атмосферою свята. Хочеться працювати. Коли бачиш на соревнованнях, що учасники горять гаряти. Цими... У них есть желание выступать в соревнованиях. Для этого даже и та небольшая заработная плата, которую, к сожалению, физкультурные работники получают, компенсируется вот именно зарядом такой энергии людей, которые выходят на площадку. Такий важкий час подібні заходи надихають рухатись далі, кажуть завзяті спортсмени. Після бойових дій на території міста такі змагання ціняться подвійно. «Життя все ж таки налажується, нісмотря ні на які перепті, незважаючи ні на які наші проблеми. Потихонечку починають встраивається здання, сооруження, спортивна життя налажується, культурна, соціально-економічна надіюсь, теж в будущим наладиться». Традиційний праздник і нарушати хотелось нарушать традицию В честь такого праздника для местного самоуправления. Уже ежегодный турнир. Так что очень приятно поучаствовать. Люди с удовольствием приезжают, ждут этого момента. Ну и вы видите, здесь есть ветераны, Месео Самарудан. То есть бывшие головы здесь у нас четыре, которые ну, уже переизбраны были в свое время, другие пришли на смену. И те работники, которые были, работали в системе администрации. Ну сейчас они ветераны, мы их считаем, они тоже с удовольствием приезжают, участвуют и даже иногда обыгрывают нас. У кінцевому рахунку місця розділились наступним чином. Третю сходинку посіла команда сільських голів, другу вибороли ветерани. А переможцями районного турніру стали представники Слов'янської райдержадміністрації.